Турнірна таблиця. Волинь. Чому так тішений був Віталій Володимирович Кварцяний? Тому що він зараз буквально під нашими топами, як то кажуть. Четвертому місці Волинь, Динамо 19 очок, Шахтар 16, Дніпро 14. Я вам хочу сказати, що боротьба ще за перше місце піде. Ще буде очні протистояння, ще буде достатньо цікаве. І тут у нас буде, ну, я думаю, що буде достатньо цікаво.
Ну вот 6 команд, мы видим, реально могут бороться за вторую строчку. Да, немножко Карпаты отстали.
Та ні, я думаю, що ті решта команди, вони все-таки трошки десь там розіграють більше місця в Лізі Європи, але я хочу вам сказати, що там буде дуже цікава боротьба. Ну і от на вильоті у нас Металург Запоріжжя, Чорноморець, Олімпік, ну, Олександрія трохи вище. А от ну, одна команда, яка вилетить, вона все-таки от якраз, я думаю, що з цих...
У кого 77, да, Макс? У кого 77, там, видишь таблицу?
Устали?
<laughs> Нет, там в другой команде 77.
Оставьте их. 77 очков уже набрали, нормально. Досрочные чемпионы.
Та ладно, перестаньте травити нашого експерта. Він тільки почав тренерську діяльність. Наступний тур. Шахтар Сталь, Металург Запоріжжя, Металіст, Ворскла Олімпік, Говерла Чорноморець, Олександрія Карпати, Волинь Динамо. Мух. Не просто буде, я вам хочу сказати, особливо після Ліги Чемпіонів буде. Ну і Дніпро Зоря. Після Лаціо Дніпро приймає Зорю, а так як Дніпро виграти в Зорі не може ні за яких обставин вже дуже давно, то я думаю, що цікаве буде протистояння в будь-якому разі.